Більше двадцяти років жителі села Байківці Ковельського району чекали на відкриття сільського клубу. Ініціатива відновити клубне життя в селі належить місцевій громаді та Радошинському сільському голові Дмитру Ковгану. На втілення мрії не пошкодували більше двохсот сорока тисяч гривень з місцевого бюджету, а відкриття клубної установи в Байківцях перетворили на справжнє свято пісні та привітань.
На новий осередок культури в Байківцях з нетерпінням чекали всі від малого до великого. Старий сільський клуб, збудований ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, в буремні дев'яності, коли було не до культури, розібрали до фундаменту. А в тому, що через двадцять з лишком років в новому сільському клубі знову зазвучала пісня, заслуга усієї громади.
Ми купили в споживчому товаристві облспоживспілці на аукціоні це приміщення, частину приміщення, вірніше, магазину. Ось в минулому році, ну, заплатили шістдесят тисяч, шістдесят шість тисяч з місцевого бюджету. В минулому році зробили кришу за двадцять шість тисяч і в цьому році завершили ремонт. Загальна кошторисна вартість будівельних робіт становить сто сорок три тисячі.
Колишня завідувачка клубу в Байківцях, а нині пенсіонерка Любов Чепенюк разом з односельчанами не приховують святкового настрою.
Це взагалі супер. Молодці, молодці, молодці всі хлопці. І, і наші радошнські, і бетенські. І я думаю, що в майбутньому наша теж сцена буде процвітати. Ми завжди мали і, і хор мали свій, і вокальну групу, і драматичний гурток мали. Всі тільки за те, що був клуб.
Привітати жителів села з пам'ятною подією прибули представники районної влади, самодіяльні артисти. В облаштуванні нового клубу селянам активно допомагав благодійний фонд «Патріоти Волині», а помічник народного депутата України Степана Івахіва Наталія Малиницька передала для потреб закладу світлодинамічну установку для проведення дискотек. Завідувачка клубу Галина Макарчук від імені громади подякувала гостям за подарунки, а артистам за гарний настрій та пісню.
Молодь хоче, щоб були дискотеки, хочемо, щоб тут розвивалися спортом діти, хочуть і принести якісь там спортивні, хто що має вдома гантелі, отаке, щоб молодь залучати більш до хору, до співу. Пісня ж дарує радість. От.
Байківці переконані, відтепер на цій сцені завжди звучатиме пісня, а вона, як мовиться, ніколи не дасть нудьгувати і допоможе будувати та жити.